Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий автомобіль. Сьогодні незвичний автомобіль для нашого каналу, а саме B M W X п'ять. Це Америка. Автомобіль в чудовому стані. Приїхав з мінімальним пошкодженням кришки багажника. Кришку багажника замінили на нову. Та й все. Автомобіль, як не дивно, в рідній фарбі. Потім це покажемо. Автомобіль в чорному кольорі, це три літра бензин, класний пробіг сто двадцять тисяч. Автомобіль обслужений, сервісований до кожного болтика. Без жодних зауважень, може когось зацікавить. Автомобіль дуже цікавий, в принципі. Розхід в нього адекватний. Середній показує десять літрів. Для такого автомобіля це хороший розхід. На три літра бензин. В нього класна передня оптика, передні задні парктроніки, має камеру заднього виду, має проекційний дисплей. Ось він код. Можете перевірити. Лобове оригінал, панорамний дах, повний привід. Ось такий у нас салончик. Класні декоративні вставки, оригінальні коврики B M W. Так, присядемо в салон. Запустимо даний автомобіль. В принципі, все класно, стильно виглядає. Двохзонна, а, тут чотирьохзонна кліма, велика мультимедіа. Так. Камера заднього виду, задні парктроніки, чорна стеля, панорамний дах, стан сидінь, в принципі, дуже класний. По автомобілю, в принципі, зауважень немає. От, пробіг сто двадцять шість тисяч. Датчик світла, є електрорегулювання, підігрів керма, чотири склопідіймачі, електропривід кришки багажника, амбієнт підсвітки по контуру салона. Дуже класно і стильно виглядає. Перейдемо ще до другого ряду. Електросидіння з пам'яттю. Позаду все чудово, все класно. Ззаді двохзонна кліма, підігріви сидінь. Ось так він виглядає попереду. Стильний автомобільчик. Чорна стеля, панорамний дах.
Він так легенько мурчить, так як працює, цікаво. Ззаді оригінальний коврик B M W. Під ковриком все ідеально, без зауважень. Ось, кришку багажника просто поміняли, тобто її відкрутили, прикрутили нову, та й все. Все, що було з нюансів. По кузову на сьогоднішній день без жодних нарікань, без якихось м'ятин, подряпин. Круті вставки під дерево. Стильний, доглянутий автомобільчик. Так, є тут щось у нас ще. Якісь органайзери. Це дуже зручно і практично. Так, X-Drive тридцять п'ять ай, бензин. Автомобіль доглянутий, збережений. Навіть немає ще що відмітити. Хороша середня комплектація. Перейдемо ще його зараз по лакофарбовому покриттю, перевіримо. Так, почнемо з капота. сто шістнадцять, сто шістнадцять, а, крила пластик, сто дев'ять, сто двадцять два, сто двадцять два, сто двадцять три, сто дванадцять, дах сто дванадцять, дев'яносто дев'ять, сто двадцять вісім, сто чотири, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто десять, дев'яносто дев'ять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять два. Ось такий автомобіль сьогодні в нас на каналі. Ціна буде, як завжди, мега адекватна. Ціна буде в опис, в описі під відео. Кого зацікавив, звертайтесь. Класний ікс п'ять. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий автомобіль.